Я в будь-якому разі хочу звернутися до наших людей, до українців та українок за кордоном. Будь ласка, виходьте на демонстрації з вимогою більше зброї для України, менше червоних ліній для Заходу, більше червоних ліній для французів і більше зброї для, власне, тих країн, де ви зараз перебуваєте, щоб та країна, чи то Німеччина, чи то США, чи то Франція, чи то Італія, збільшувала обсяги виробництва власної зброї, бо Україна воює не з російським В П К, а з В П К Північної Кореї, Ірану, Китаю і Росії. І от якщо Європа не підніме свою військову промисловість з колін, капець буде не тільки Україні, але й всій Європі. Це даність, яку потрібно зрозуміти, навіть якщо ти живеш на італійському курорті, як живуть чимало українців. Ну і, власне, просто хочу нагадати, що на дев'яте травня росіяни вийшли на демонстрації в європейських містах, попри те, що їм це взагалі-то заборонено. А як у наших людей з цим обстановка? Це не жарти, дорогі друзі. У нас мільйон сто двадцять п'ять тисяч українців та українок в одній тільки Німеччині. Я кожен ефір це підкреслюю, але, слухайте, ну ви можете з такою кількістю людей, перебуваючи в одній країні, значно меншій за територією, ніж ваша батьківщина, ви можете домогтися того, щоби Головне управління розвідки та повітряні сили Зе Ес У запустили тауруси по важливих об'єктах на території Росії. І п'ятсот кілометрів, я нагадаю, дальність таурусів – це суперракети. Якщо цього не станеться, є висока ймовірність того, що ви все життя будете шкодувати про те, що ви в дві тисячі двадцять четвертому, третьому і другому році не вийшли на демонстрації з вимогою надати Україні тауруси. В Сполучених Штатах дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч українців та українок. А плану перемоги ми від кабінету Байдена досі не бачимо. Тільки подачки у вигляді шістдесят одного мільярда, щоб Україна могла дотягнути до кінця року. Поки росіяни самі себе підривають і в такий спосіб намагаються залякати Захід, вони створюють просто розкішну пропагандистську картинку. Ну, на жаль, більшість із вас не привертають увагу до нового наступу на Харківщині, а сидять за кордоном, склавши руки. Будь ласка, утямтеся. Дякую за розуміння.